Доброго дня! Мене звати Андрій Магера, сервісний інженер компанії ЛАН. Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Запитай спеціаліста». Одне з найголовніших питань, яке цікавить наших клієнтів, це витрата пального на даному тракторі AXION 900 серії. Отже, розглянемо основні фактори, які впливають на економічність даного трактора. Отже, перейдемо до основних факторів, які впливають на витрату пального даного трактора. Одним з основних факторів є двигун та коробка передач, яка встановлена на тракторі, та автоматична система CLAAS Power System. Ця система автоматично підбирає обороти двигуна та передаточне відношення трансмісії, щоб досягнути оптимальне тягове зусилля та оптимальну швидкість для виконання різних операцій. Трансмісія CMATIC – це простота управління. У нас є три діапазони. Ми вибираємо діапазон, задаємо йому робочу швидкість, зберігаємо на кнопочку темпомат. І в роботі ми можемо змінювати робочу швидкість за допомогою оцього джойстика. Хочемо додати більше швидкості, даємо джойстик вперед, хочемо зменшити швидкість, даємо джойстик назад. Нічого не потрібно ні налаштовувати, ні крутити. Все дуже просто. Ще одним фактором, який впливає на економію палива, це є правильне баластування трактора. Наведу вам приклад, коли наш трактор AXION 900 серії працював на торф'яних ґрунтах з дисковим глушильником 6-метровим, ми знімали баласти для того, щоб збільшити прохідність трактора, а також зменшити заривання його на даному полі. Наступний фактор, який впливає на витрату пального, це є тиск в шинах, правильний підібраний тиск. Під кожну роботу потрібно підбирати оптимальний тиск в шинах. Будь то робота в полі, чи будь то робота транспортна. Коли працює трактор в полі, потрібно підібрати такий тиск, щоб три короба нашого колеса знаходились в ґрунті. Тоді досягається максимальне зчеплення і мінімальне ущільнення ґрунту та мінімальна пробуксовка даного трактора. У кожного виробника шин є таблиця з рекомендаціями, як правильно підібрати тиск в шинах. Для збільшення економії палива звернути увагу потрібно на під'єднання самого агрегату до даного трактора, а саме налаштування навіски під даний агрегат і налаштування управління навіскою.
І немало важливим є налаштування самого агрегату згідно з рекомендацією виробника. Отже, сьогодні ми розглянули основні аспекти, які впливають на економію палива на даному тракторі AXION 900 серії. Дотримуючись оцих всіх факторів, ви досягнете правильних економічних показників.